Івано-Франківськ має власних психологів з тренінгу. Відбувся перший випуск слухачів базових психологічних курсів. На науково-практичних заняттях вони опановували сучасну технологію психологічних тренінгів. В нинішніх умовах такі професійні консультації мають очевидну актуальність, оскільки люди відчувають неабияку потребу психологічного супроводу своєї діяльності.
Ми вирішили зорганізувати для людей курси, базові курси технологія тренінгу задля того, щоб дати якийсь відправний пункт людям у тому, що вони будуть робити. Зрештою, щоб люди могли десь там знаходити вирішення своїх особистісних проблем і могли працювати надалі з проблемами людей, які їх оточують.
Основи психології опанували 11 курсантів. Всі вони здобувають другу вищу освіту психолога. Серед них викладач Анна Дінтер. Зізнається, такі заняття допомагають пізнати себе та краще розуміти інших.
Ці тренінги, вони дуже потрібні, і особливо для тих, хто хоче бути справжнім психологом, хто хоче, скажімо, досягати успіху у своїй такій професійній діяльності, тільки потрібно йти, навчатися такій роботі. Без цього, я думаю, ні один психолог не зможе, скажімо, краще розуміти людей і краще їм допомагати.
По закінченні курсів їх учасники отримали відповідні сертифікати. Ці документи дають їм право проводити тренінги з працівниками закладів і установ, де працюють власне учасники семінару.
Він дає право людині, яка закінчила психологічний тренінг, вести таку ж тренінгову роботу і проводити роботу із різними віковими категоріями населення, від діток, дитячих садочків до шкіл, до людей з різними потребами.
Надалі організатори мають намір провести тренінгові навчання у вишах Івано-Франківська. Це буде поширенням програми безперервної освіти. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.